Працювати легально та допомагати нашому війську. Хмельницькі податківці продовжують роз'яснювальну роботу у громадах області. Нині вони завітали у Шепетівку. Там зустрілися із представниками малого та середнього бізнесу, підприємцями та громадянами. Вкотре розповіли про переваги застосування касових апаратів та процедуру погашення податкової заборгованості. Ба більше, показники сплати цього року значно більші, ніж минулого.
На сьогоднішній день в нас надходження січня, ну, то образно там за 9 місяців, 14,7 мільярдів гривень. Ця сума більша на 2,2 мільярди, ніж вона була в минулому році. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми сьогодні абсолютно налаштовані на позитив, на перемогу. Бізнес працює, ніхто не згортається.
Також податківці зосередились на законодавчих нововведеннях щодо проведення податкових перевірок в період військового стану і наголосили, що завдяки автоматизованій системі податківці бачать усі операції, які проводять підприємці.
Всі декларації сьогодні абсолютно в електронному вигляді подаються, проводяться камеральні перевірки. І, до речі, хочу сказати, що питання відшкодування ПДВ, воно відкрите, ми відкриті до діалогу. Ми відкриті до тих платників, які сьогодні працюють лише в правовому полі. А ті, хто намагаються маніпулювати, як було колись, то це вже сьогодні повністю неможливо.
Також представники робочої групи податкової служби дали відповідь на запитання підприємців щодо використання розрахункових операцій. Окрім цього, надали роз'яснення щодо застосування нових штрафних санкцій за відсутності касового апарата чи програмного забезпечення.
Ті платники, з якими ми проводимо не тільки такі зустрічі, у нас є зустрічі дуже багато і робочих столів на нашому безпосередньому робочому місці. У мене працюють абсолютно всі начальники управлінь, відділів і навіть ревізори консультують по тим чи іншим питанням, бажаючих отримати таку консультацію.
Нині підтримка нашого війська базується на кількох чинниках: рухома економіка, збереження робочих місць та волонтерство. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Автомобіль – це звичайний засіб пересування, але в умовах військового стану на передовій ця техніка рятує життя. Військові особливо цінують позашляховики, адже вони можуть впоратися із бездоріжжям. Волонтери зі всієї України скуповують техніку і закривають найгарячіші потреби військових. Вже вп'яте долучився до підтримки хлопців на фронті депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий.
Звісно, коли почув, що є така потреба, ну, не міг не відкликнутись і Не зробити ту конкретну справу, яку я зробив сьогодні. Друзі, ну допомоги не буває багато, тому для третьої штурмової бригади нашої, для наших хлопців я ще передаю такий тепловізор, який, я думаю, їм зараз і потрібний, і буде в нагоді. Тому, пані Тетяна, будь ласка, дякуємо вам за роботу. Хлопцям велике вітання від мене особисто.
У парку імені Чекмана хочуть встановити камери відеоспостереження з розпізнаванням обличчя. Які ваші думки з цього приводу?
Ну, не зараз, не на часі.
Чому?
Ну, можна ці кошти пустити на ЗСУ краще. Хлопцям там треба.
Позитивні.
Чому?
Думаю, що це є в даний час дуже доречно, тому що молодь така зараз цікава, від них можна чекати що завгодно. Тому я вважаю, що для збереження нашого природного фонду саме в парку це є дуже актуально на сьогоднішній день.
Хай встановлюють.
Чому?
Будемо бачити, хто безпорядок робить. Ну, я думаю, того, що є несознательні, є сознательні люди, які ведуть себе нормально, а є такі, що треба за ними приглядати. Коли камера буде спостереження, вже міліція буде бачити.
Ну, то й добре.
Чому?
Чому? Бачили, що твориться там, по-перше. По-друге, що ще сказати? Діти, якщо, не дай Бог, щось з ними, то подивляться і будуть. Ну, це взагалі хорошо, коли десь є якесь спостереження.
Для виявлення правопорушників, перш за все.
50 на 50, якщо чесно.
А чому так?
Ну, я думаю, бувають такі випадки. От в мене був знайомий, 30 з лишнім років його побили військові. То я думаю, що в таких випадках потрібно розпізнавання, щоб знати, хто саме це був, щоб карали законом, як то кажуть.
В принципі, позитивні, чому ні? Ну, наразі зараз темна доба часу, якби стає швидше і, відповідно, це нормально, тому що незрозуміло, хто ходить, тим більше зараз, якщо порівняти рівень злочинності до війни і зараз, він значно вищий. Тому, в принципі, це якби позитивні зміни для населення, ну чому ні?
У парку імені Чекмана хочуть встановити камери відеоспостереження. Які ваші думки щодо цього?
Позитивно.
А чому?
Ну, контроль за порядком. Коли що було там в нашому парку був смертельний випадок, загинув 20-річний хлопчик, і, знаєте, напевно, злочинців не знайшли, бо того, що не було, ніхто не бачив, свідків не було, а так це свідок, це невидимий свідок.
Сьогодні у Хмельницькій початковій школі номер 1 була представлена експозиція творчого конкурсу, який відбувався під егідою Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха «Ми – діти космосу». На виставці зібрані картини переможців за останні 5 років. І діти, і дорослі мали унікальну можливість поринути у безмежний простір Всесвіту.
Це роботи, створені дітьми для дітей. Роботи справді є шедевральними і передають усю велич світу, який навколо.
Зараз надважливо знаходити час для радості, для щастя, для мистецтва та заглиблення у красу. Найбільше ж емоцій від виставки отримали діти.
Мені подобаються оці от малюнки, бо вони такі, як веселкові, як сьогодні говорили діти космосу, то мені подобається ну, їхній позитив.
Мені саме більше подобаються всі малюнки, але розказувати про всі малюнки буде довго, то я розкажу про два нібито. Перший це там, де нібито дівчинка хотіла нібито приїхати по метеорам. Мені подобається, тому що там дуже яскраве і дуже багато кольорів. А друге це вовк, бо він такий райдужний і як веселка нібито.
Мене надихають дуже красиві кольори.
І справді, яскраві та різнобарвні кольори допомагають розслабитись та заглибитись в атмосферу космосу.
Ізюминку цих картин полягає в тому, щоб чистота дитяча могла виразитися на картині, її бачення. Бо ми спостерігаємо за світом, да, відносно того, що нас навчили. Це ось таке має бути, це ось таке має бути, це ось таке має бути. Але все вмістити ми не можемо. І для того, щоб побачити іншу точку зору на цей ж світ, найкраще це відтворюється дітьми.
Виставка «Ми діти космосу» стала не тільки місцем відкриття чогось нового, але й джерелом натхнення для всіх поколінь. Ці захоплюючі картини подарували можливість усім присутнім подивитись на світ з іншого боку. Експозиції відкрили таємниці неба та нагадали, що безмежний космос завжди буде місцем для дослідження та надії. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».